Вітаю тебе знову на нашому занятті. Сьогодні ми будемо закінчувати вивчати тему фрукти. Для початку пропоную пограти в гру «Хто більше?». Назви якомога більше фруктів, які зображені на малюнку. А ти знаєш, для чого потрібні фрукти? Так, фрукти потрібні, щоб людина отримувала з них вітаміни, тобто користь. А коли достигають фрукти? Вірно, вони достигають влітку та восени. А де ростуть фрукти? Так, фрукти ростуть на деревах. А тепер пограємо в гру, з якого дерева цей плід. Давай подивимось на дерево. На ньому фіолетові плоди. Як гадаєш, який плід росте на цьому дереві? Так, на ньому росте слива, молодець. А який плід росте на цьому дереві? Вірно, на ньому росте груша. Який плід росте на цьому дереві? Так, на цьому дереві росте яблуко. Який плід росте на цьому дереві? Так, на цьому дереві росте персик. А тепер пропоную перевірити вашу уважність. Давайте пограємо в гру «Чия тінь?». Нам необхідно знайти тінь для всіх фруктів. Давай подивимося. Перша в нас вишня. Де її тінь? Так, ось тінь вишні. Далі знайди тінь груші. Так, ось тінь груші. Молодець, дивись, це апельсини. Де їх тінь? Вірно, ось де вона. А це слива. Де її тінь?
Так, це тінь сливи. Молодці, ви дуже добре виконали завдання. Пропоную пограти в гру «Впізнай фрукт за описом». Розпочнемо. Воно буває червоне, жовте, зелене, солодке або кисле. Що це? Так, це яблуко. Коли вона на гілках поспіває, від сонечка вона синіє. Вона синя, солодка, овальна. Що це? Так, це слива. Вона росте на дереві, буває жовта, зелена, а за формою схожа на лампочку. На смак вона солодка, ще дуже соковита. Так, це груша. З червоним бочком та волохатий. Він дуже солодкий, ароматний та соковитий. Що це за плід? Так, це персик. Дуже кислий фрукт на світі. Жовтий, овальний. Що це за фрукт? Так, це лимон. Кругленький, помаранчевий, як м'ячик. Солодкий на смак, але має товсту кожуру. Що це за фрукт? Так, апельсин. Молодець. Ми відгадали всі загадки і повторили назви фруктів. Сьогодні ми дуже весело грали та перевірили нашу кмітливість, спостережливість. Запам'ятали, що фрукти ростуть на деревах, що фрукти бувають різні за смаком, кольором та формою. Мені дуже сподобалося наше заняття, а тобі? Дякую за увагу та до зустрічі!